Всім привіт! Вітаю, шановні друзі! Сьогодні подивимося питання, чому вирішили разом із Зеленським до Вашингтону летіти і європейські лідери Німеччини, Франції і Англії. Отже, на зустріч із Трампом полетять і європейські лідери. Чому? Щоб не виникло знову, щоб не було в дипломатії незручних поз, щоб не поставили Зеленського в позу жертви, так? Щоб не, не, не був він там жертвою, щоб не підвісили його так, що він не зможе вивернутися дипломатично. Зрозуміли, да? Уникнути дипломатичних пасток оцих. Для того, щоб вирулити, знаєте, це їдуть досвідчені дипломати, досвідчені дипломати, які допоможуть уникнути важкої безвихідної ситуації при перемовному процесі. Вони можуть досить мудро вже втрутитися у цю ситуацію і змінити хід, да, допомогти, якщо будуть заганяти Зеленського в пастку, допомогти вирулити цю ситуацію, підсилити. Вони їдуть, знаєте, як, це як ем, дипломатична спецоперація з боку наших європейських партнерів. Ось так, їдуть, їдуть до інших берегів разом для того, щоб обійти неприємні гострі кути у дипломатичній роботі, як досвідчені дипломати. Для чого? Для, для того, щоб успішно можна було змінити ситуацію. Якщо хід дипломатичної роботи зайде в глухий кут. На підстраховку, для підстраховки. Карта, карта Луни. Тобто, якщо почнуться якісь дипломатичні непорозуміння, або якщо почнуть дипломатичним обманом заганяти Зеленського в пастку. Розумієте? Тобто вони тут їдуть як уже досвідчені політики. Ну, це добре. Це добре. Підстрахувати, да? Підстрахувати, виходить, їдуть. Реалізувати щось, підтримати. Так? Тут як, як підтримати, донести, реалізувати певні меседжі. Їдуть як союзники, що вони союзники, що вони разом, що Україна в союзі з Європою, що вони разом, вони об'єднані. І, звичайно, для того, щоб контролювати оці темні ділішки, які можуть статись по місяці. Можливо, можливо, Я так допускаю, я думаю, що ви теж е, зрозумієте мене, да, що я хотіла сказати, е, щоб не стався якийсь мутнячок сам на сам Зеленського і Трампа. А це значить, що повної довіри до Зеленського, можливо, у європейців і немає. Ось так, як підсумок. Маніпуляції, тобто професійна, професійні маніпуляції, план, варіанти. Тут може, може статися маніпуляція варіантами, знову відбудуться, і психологічний тиск. Проконтролювати, підтримати від психологічного тиску і різних політичних маніпуляцій, як, через які можуть втюхати Україні досить неприємний по луні план. Ну, що я вам скажу? Якщо це дійсно так, то це добре, що Зеленський буде не сам. Дякую вам за увагу. До побачення.